Сьогодні Кременчук схилив голови у глибокій скорботі. Біля міського палацу культури зібралися рідні, побратими, друзі й небайдужі мешканці, аби провести в останню путь військовослужбовця Анатолія Сліпка, мужнього воїна, який віддав своє життя за свободу України. Внаслідок вогнепального поранення, отриманого тридцятого січня, серце захисника назавжди зупинилось на Донеччині.
Сьогодні відбувається поховання Сліпко Анатолія Васильовича, що народився п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Був призваний на військову службу по мобілізації з десятого квітня двадцять другого року. Служив у званні солдата на посаді електрика-моториста інженерно-маскувального відділення. Народився і проживав у місті Кременчуг. Закінчив Кременчуцький ліцей номер сімнадцять. Закінчив В П У номер сім. Працював охоронником. Славна пам'ять померлому. Слава Україні!
Анатолій був не просто військовим, він був сином, чоловіком, другом, побратимом, людиною, яка не сховалася від викликів часу, а стала на захист своєї держави. Його знали як щирого, відповідального та відданого. Таким він назавжди залишиться у пам'яті тих, хто мав честь його знати.
Толя е, був дуже завзятим патріотом, переживав дуже за події, які сталися в нашій країні, тобто війна. Любив свою землю, любив мати, сестру, дуже любив. Він був одним чоловіком в сім'ї.
Побратими згадують його як надійне плече та сильного духом воїна. Він до останнього подиху виконував свій обов'язок, захищаючи мирне небо над українськими містами.
Важко втрачати таких людей, правда. Анатолій пройшов багато дуже, і ми з ним багато пройшли. Бойовий шлях його був нелегкий, не кожен витримає такий шлях. І так сталося, війна. Втрачаємо найкращих синів України. Шкода, але, але це війна.
Тиша, що панувала під час церемонії прощання, була промовистішою за будь-які слова. Сльози матері та дружини, розпач у очах близьких – це та ціна, яку платить кожна родина, коли війна забирає найрідніших.
Той рік.
Шебушний був.
Да, такий був.
Шебушний, як хлопець веселий, да.
Веселий, футболіст, футболом займався.
Допомагав.
Він ще
Допоможе завжди, мимо не пройде ніколи. Що важке, я поможу вам, давайте я вам допоможу.
ніколи завжди підніме. І він же пішов, е, контужений був він. Він пішов все одно до своїх побратимів, він пішов до побратимів. Він сказав, як їм важко, я до них іду. Да, да, да.
Він приїжджав в відпустку і пос- і привіз дві туї. Одна менша, друга більша.
Да, він, е, він був якраз ранений, да, тоді був.
І так, да, да, да.
І ото він каже, я оце купив, ну, посаджу, посажу, каже, на пам'ять вам. Я наче як чувствував. Ми дуже, дуже сумуємо за ним.
Поховали військовослужбовця на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна пам'ять Анатолію Сліпку. Його ім'я назавжди вписане в історію боротьби України за свободу. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.